Щасливий шлюб, взаєморозуміння та гарний приклад для своїх дітей. До цього прагне кожна людина. Проте в реальному житті є свої труднощі, з якими доводиться справлятися самотужки. Розібратися з цим нам допоможе практикуючий психолог, гештальт-терапевт та сімейний психолог Юлія Похвала. Юлія, я вас вітаю в нас в студії. Сьогодні ми спілкуємось про сімейні пари. Звичайно, я знаю, що до вас пари досить часто звертаються, і знаю, що ви допомагаєте сім'ям впоратись із проблемами. Люди готові, вирішують вступити в шлюб. Що вони повинні знати?
Ну, приймаючи таке рішення, мається на увазі, так?
Так, так.
Я вважаю, що навіть якщо людина ще не прийняла такого рішення, варто було б знати гарно себе. Свої бажання, свої потреби, свої цінності і цілі, до яких я йду. Коли людина вступає в стосунки з кимось протилежного полу людиною, то їй тоді зрозуміліше, підходить ця людина, ну, для мене чи ні. Ну, у мене є такі цілі, а в нього інші. Як ми будемо, якщо вони різні цілі? У мене такі бажання, а він їх не підтримує. Як я буду з цією людиною? Ну, тобто, коли я знаю себе добре, я тоді можу ну, розраховувати, що людина мене підтримує, ми на одній волні, як кажуть, да? Ми можемо разом чогось досягати. Тому я би почала спочатку себе і так кожному партнерові краще пізнати себе.
Тобто, в будь-якому випадку, якщо ви бачите, що у вас вже є якісь нюанси на стадії там зустрічання, там якихось зустрічей, якогось спілкування, то краще не, не, не доходити до тої стадії, коли вступити в шлюб.
Ну, можна не, не доводити до конфліктів, да?
Так? Так.
Хоча конфлікт – це також в якійсь мірі пізнання себе через потребу, бо ми щось хочемо донести, просто невдалою формою, через якісь сварки.
Наскільки конфлікт може бути нормою от в сім'ях, в родинах, в парі? Ну, наскільки норма – це, звичайно, це норма, але як часто?
Угу. Угу. Ну, таке цікаве питання, бо відношення у людей до конфлікту дуже таке неоднозначне. Да? І конфлікти – це норма, як ви кажете, але в залежності від того, як вони протікають, це ще може бути там норма чи не норма. Коли вже це йде до побиття, то це вже не норма, зрозуміло. Да? Але якщо вирішується якесь в результаті конфлікту якесь питання, да, і доходять до консенсусу, то це, звичайно, добре для розвитку пари, для розуміння один одного. Конфлікти про частоту, якщо говорити, то зазвичай вони часто не виникають, якщо вони ведуть до вирішення, ну, основних питань.
Коли люди одружуються, вони, в них все добре спочатку, але наступає період, коли в них починаються сварки.
А, звичайно, не у всіх, але є такі пари.
Мгм.
От як їм справлятися з цими сварками, як їм справлятися одне з одним? Бо, звичайно, коли люди живуть разом, це трошки інший рівень відносин, коли там люди зустрічаються, і тим більше, коли вони живуть вже якийсь проміжок часу.
Мгм.
Вони вже знають абсолютно все один про одного і, можливо, навіть знають, як не варто себе вести з цією людиною, але вони чомусь так себе поводять для того, щоб, можливо, розізлити. Ну, тобто вже от такі відносини. От як людям все-таки знаходити спільну мову, чи варто думати про те, що не зійшлись характерами, чи все-таки о, це норма, це нормально і треба просто якось знаходити спільну мову?
Мгм. Мгм. Ну, питання в тому, чи домовлялись про щось, і що виникають тоді ці сварки на почві, ну там домовились і не виконуються якісь розділені обов'язки, наприклад, да, то тоді варто передомовлятися, а не сваритися. Ну, напевно, щось змінилось у людей, щось не влаштовує із попередньої домовленості. І чи, чи так ці конфлікти приводять до того, щоб змінилося, чи не приводять. Якщо не приводять, звертатися до когось, щоб хтось підсвітив, на почві яких потреб виникають ці конфлікти. Бо людина в конфліктах і в сварках зіштовхується один з одним через своє бажання. Я хочу, щоб щось було так, а я хочу, щоб щось було інакше. І якщо вони не можуть один одному донести і знайти якесь спільне рішення, то тоді варто шукати допомоги ззовні. Ну і вже потім, якщо не вдається дійти консенсусу, вирішити свої потреби, то, мабуть, варто задумуватися, бо заради чого тоді псувати один одному там настрій, нерви, і заради якої цілі залишатися тоді в тих стосунках, де немає задоволення від тої людини. Варто пробувати домовлятися, говорити. А якщо не виходить, то ну, щось з цим вирішувати інакше.
В яких випадках ви рекомендуєте розлучатися?
Коли я рекомендую людині, скажу ніколи, бо ну, насправді це не моя задача приймати рішення замість людей. Скоріше, я буду задавати питання, ну, от такі, що вас об'єднує, чому ви в парі, яких цілей ви хочете досягти. Ну, тобто, щоб людина задумувалася і, і ну, на почві своїх відповідей змогла прийти до свого рішення, чи задовольняють ці потреби, ці стосунки її потреби, чи щаслива вона в стосунках, що вона хоче з партнером, що вдається, що може вдаватися десь інде. Не, не завжди одна людина все може задовольняти, і це нормально. Тому Коли вирі-, ну, вирішувати, коли розлучатися, не мені, це точно. Це скоріше рішення тих дорослих людей, які приходять. Я можу допомагати їм актуалізувати якісь, змінилися в них щось, змін, ну, лічність, особистість, да, ми динамічні. У нас постійно щось міняється. Чи готові один одного, ну, коли змінилися ці люди, зараз пізнавати? Чи цікаво їм пізнавати, як людина змінилася, і тоді це може бути новим витком в стосунках. Тепер це інша людина. А що в неї зараз? А як? І може бути таке, що вони були на грані розлучення, а потім знаходять, ну, як новий подих, шукати, що це за людина, пізнавати, і, ну, стосунки нові відбудовуються.
Коли люди розходяться, це найлегший шлях.
Угу.
А все-таки, коли є якісь непорозуміння і люди знаходять якісь виходи, ну це, мабуть, сильніше для мене, ніж просто взяти і розійтися.
Угу. Буває так, що просто на початку погано розібралися, чи підходить там ця людина тобі, чи просто з якихось інших соображень вступали до шлюбу. Тому може бути, що дійсно розібралися з часом, що не підходять. Зараз багато й таких випадків.
Ну, в будь-якому випадку, якщо є якісь проблеми, всі проблеми можна подолати.
Е, можна, мабуть, якщо, ну, якщо є бажання, да.
Якщо є бажання в обох.
Ну, наприклад, якщо хтось хоче дітей, а хтось не хоче, і, ну, це такий конфлікт бажань серйозний, да.
Це серйозний конфлікт, мені здається.
Чи піде інший там на якесь компромісне рішення, чи всиновлювати там, чи, ну, такі, такі питання, тобто це не всі проблеми, а от такі серйозні питання можуть стати дійсно підґрунтям для розлучення.
Якщо говорити про тих сімей, в яких вже з'явилась дитина, звичайно, це вже інакший рівень відносин, і вся увага там мами сконцентровується на дитину.
Угу.
От.
Ну, якийсь пер-, перший час.
Так, так, якийсь період часу, так, звичайно, не завжди.
Угу.
А, хоча, кажуть психологи, стверджують, що все-таки дитина має бути на якомусь там іншому плані. Ну, тобто не на першому. На першому має бути чоловік, там, якщо я там жінка, да, якщо в чоловіка, то, то жінка має бути на першому місці, а потім вже дитина.
Угу. Угу.
От як ви, що ви можете сказати?
Угу. Ем, я скажу, що на першому місці має бути в мене я, ну і так у кожному, да, а потім вже партнер і дитина. Тобто, ну, така більш здорова ієрархія, коли е, спочатку я задовольняю свої потреби. Ну і кажуть, щаслива мама, щаслива дитина, да, не через те, що вона піклується більше про дитину, а через те, що в неї є сили для того, щоб піклуватися про дитину.
Коли з'являється дитина, то да, перестраюється повністю весь побут, більшу увагу в перший час мати надаватиме дитині, ну, бо вона безпомічна, їй треба дійсно більше, ніж чоловікові.
Ну так.
Важливо в цей момент просто розуміння, що це не назавжди, да, чоловікові може потрібно допомагати включатися, розуміти, як це важко для дружини постійно бути включеною, десь не досипати, десь не доїдати, не мити голову. Часто жінки дійсно не встигають. Це завдяки тому, що так чоловік включається, дружина може оцінити і бути вдячною, що також їх може об'єднувати. Важливо в цей момент, ну, дійсно бачити, за що можна бути вдячним. Тоді це не так буде виник... викликати ту претензію. Да? Якщо ти бачиш, що чоловік старається, що він може допомагає, що він і працює і з дитиною скільки може, що він також втомлюється, то тоді, як наче цей градус претензій знижується і є можливість, ну, і розуміння відповідальності своєї, що я на цьому фронті, а він на тому фронті. Так що завжди, ну, на, на повну чоловік точно не включиться, в нього немає тих материнських інстинктів. Ми по-різному влаштовані, все одно для нього щось простіше, ніж для жінки.
Діти шести місяців зазвичай відчувають е, негатив батьків, як і позитив, так і негатив. Якщо мама усміхнена, життєрадісна, то дитина також це відчуває. Так же само і тато. Якщо тато там усміхнений, приходить до мами, у них все добре, гармонія, то дитина це гарно відчуває. Е, я читала те, що із шести місяців дитина вже відчуває оцей настрій батьківський. Е, як взагалі формується от дитяча психіка, от починаючи з такого маленького віку, і як батькам цей період правильно себе поводити, щоб не зіпсувати дитину, от починаючи з такого малесенького, казалось би, шість місяців, це зовсім маленьке дитя.
Угу, угу. Ну, гарне питання дійсно, бо насправді психіка дитини формується ще в утробі матері, і цим питанням займається прямо окрема наука, такий розділ психології, перинатальна психологія, да, і там спеціалісти точно скажуть, коли, що і як закладається. І базові емоції дійсно ми народжуємося з ними, це такий на рівні інстинктів, там той страх, чи радість, чи якийсь сум. Важливо розуміти, що дитині варто транслювати ту емоцію, яку ти переживаєш, щоб не було, що я злюсь, але я посміхаюся. Бо багато потім, ну, в дорослому віці дитина навчається цьому, і вона, ну, не щира, да, вона починає скрив, ну, як наче щось не розуміти, а, а чого зі мною не спілкуються, я ж наче посміхаюся, а насправді він там бурхливими переживаннями злості фонить, да, і це люди відчувають на рівні інстинктів.
Нещира, та угу. Приховувати. Угу.
Тому ці подвійні такі послання, коли я відчуваю злість, але я посміхаюсь, або я сумую, але я, ну, там, посміхаюсь, оці от такі речі краще не практикувати.
Тобто максимально треба бути відкритою і щирою, так?
Да, якщо є злюсь, то є злюсь, і це таке саме почуття, як і радість. У нас табуйована злость, дуже багато агресії не можна, нам, ну, так транслюють все дитинство, не можна. Але насправді, ну, це такі самі здорові почуття, і вони потрібні, як і радість там, чи, ну, якісь позитивні переживання. От основне це, мабуть, не, не робити таких подвійних посилів.
Мгм. Тобто з народження дитини, виходить, треба весь час от якось контролювати свої емоції, там, не злитися, не, не бути агресивною, не бути дратівливою такою, да? Бо ця дитина все переймає на себе, виходить.
Mm-hmm. Ну, звучить так тоді, як не бути живою взагалі.
Ну так, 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 так.
Ну, типу, нічого не можна. Але насправді ні. Ну, це таке сприйняття.
Ну, знаєте, для жінки це складний період, коли там вона народила, якийсь період, треба весь час бути з дитиною вдома, нікуди не виходити, нікого не бачити, з подругами не спілкуватися, бо нема на це часу.
Угу, угу. Угу. Але це не означає, що їй не можна бути роздратованою, злою, агресивною. Ну,
Так, але ж це на дитину все переймається, виходить.
прекрасно. А ви знаєте, що агресія – це е, та емоція, яка допомагає нам заробляти гроші. Ну, прийти і сказати, я хочу за свій труд стільки. Це агресивний, ну, поступок, да?
Мгм.
Це агресія. Це, ну, в звіриному світі ми приходимо і беремо. Ну, це через агресію. І тоді, як наче ми не транслюючи агресію, ми чогось не навчаємо дитину.
Мгм.
Навпаки, ну, це треба е, сприйняття своє змінювати, що це нормальне почуття. Злитися нормально, але, ну, не кидатися ножами, там, да?
Мгм.
Ну, в рамках безпечного. І якщо е, дитину зустрічають в цих почуттях, то вона виростає здоровою, вона розуміє, що там, де мені незручно, я можу розізлитися і зробити, як мені зручно. От такий стільчик мені не підходить, це також агресія. Ну, я, отак мені незручно, я поверну, як мені зручно, це також агресія. Але для нас наче агресія – це вже афекти такі з кінжалами. Там, да, от.
Мгм.
І оце сприйняття треба змінювати.
Тобто всі емоції є нормою. От як в мами, так і в тата. Тато так само може прийти агресивний, злий, але це треба сприйняти.
Да. Це треба зустріти, зустріти з радістю, <laughs> пережити, да, ну, що це також може відбуватися.
Ну, так. Пережити, пережити. Ну, бо це така емоція тимчасова. Як побудувати здорові стосунки, щоб діти хотіли бути схожими на своїх батьків? От стати таким взірцем.
Угу.
Ну, я б тоді рекомендувала бути чутливим до себе і до партнера, і не робити щось спеціально для того, щоб дитина. Да? От, якщо ти стараєшся, то це все, все одно відчувається. Да? От, в нас закладено з, там, з народження на рівні інстинктів відчуття певних базових емоцій. Тому якщо я щось роблю спеціально, дитина це відчуває. І тоді, ну, з часом в дитини буде виникати почуття провини, що мама щось робила для мене, тепер я, ну, як наче борг віддавати, ну, мені потрібно тепер мамі щось віддавати, бо вона старалась. Тобто я за те, щоб стосунки будувалися для себе в першу чергу, для свого задоволення, для якихось спільних потреб. І тоді дитина буде бачити, що це кайфово, це класно, я теж так хочу, вони класні в мене. Коли батьки підтримують оцю романтичну нотку, да, коли не все зводиться до побуту, коли залишаються якісь побачення, окрім винеси сміття, є ще там квіти просто так, як бувало, просто на побачення. І тоді це надихає дитину, що це щось, щось прекрасне, да, що у них такі романтичні стосунки дуже довгий час, що я теж так хочу. Воно автоматично зчитується дитиною, як це. Бо якщо ми тільки функціонально виконуємо обов'язки, воно згодом набридає самим дорослим, і це також відчуває дитина, що це щось таке складне, не хочу. У нас підліток каже, я бачу, які, які ви втомлені, я так не хочу. І ну, дякую, що він це каже. Тоді я розумію, що треба відпустка. <laughs> Ну, і це дуже круто, коли діти можуть це озвучувати. Якщо ми у парі про щось говоримо, це доступно, то діти цьому навчаються. Вони беруть це як норму, і тоді вони бачать, що можна про все говорити і домовлятися. І от він може прийти сказати, що я так не хочу.
Якщо батьки сваряться, от як діти переживають всередині от ці емоції, як воно в них проявляється і наскільки для них це стрес великий?
Перші конфлікти, якщо виникають, з дитиною варто говорити, що це тебе не стосується, це наші відносини, ну ми там чомусь не порозумілися, це нормально, ми вирішимо, на тебе це не впливає. Да? Якщо ви не контролюєте себе і це на дитину впливає, ну тут уже вам варто звертатися до людей, щоб це не впливало на дитину. Ну, розділяти, що відносини мої з тобою, як з дитиною, батька, як з дитиною, це різне, ніж моє з твоїм батьком. Ну, і тоді стрес можна знизити, коли говориш про це, дитина розуміє, що це не про нього, що це, ну, все вирішується, що це питання там не критичне, що не буде ніякого, не знаю, небо не впаде, да, що просто вони щось домовляються. Що в тебе?
Просто не порозумілись та і все.
Да, ми не порозумілись, ми домовимося, і все буде добре. Так народжуємося, да, і все навколо нас, все навколо нас, все через мене, все через мене.
Мама біля мене, все біля мене, там всі мене люблять, а тут ще й сваряться. Ну і тоді воно сприймається так само, що це через мене. І це варто пояснювати. Якщо дитина розуміє, ну з нею поговорили, все, їй легше стає. Є така ясність і чіткі границі.
Як от формується дитяча психіка у нездорової родини, у родини, де є великі проблеми не просто із тим, що вони не можуть знайти спільну мову, а там, де є насилля.
У мене зараз є такі дорослі діти, які виживали в таких сім'ях, да, де, ну, дисфункціональні сім'ї, де там пиячать, дійсно насильство є. Таким дітям дуже складно про це говорити, бо це дуже соромно, що ми в інстаграмі бачимо, як все прекрасно, да, там тільки розові носороги.
Угу.
А про такі складні речі ніде не, не транслюються, тоді це приховується часто, і це дійсно не розуміють діти, куди нести. Хто як може, так і справляється. Хтось це в малюнках вимальовує, це, свій, свій розпач. Якщо є можливість звертатися до бабусі, це прекрасний, ну, такий вихід, да, що про це можна говорити. Але ну, тут треба розуміти, чи зможе бабуся потім жити з дитиною, бо їй, наприклад, буде страшно і насилля може перекотитися ще й на дітей. Це такі складні випадки, коли, мабуть, звертатися варто у служби дійсно, опіки якоїсь. Я не знаю, чи є в доступі такі зараз, ну, інформація для дітей, щоб вони розуміли, що є права у дітей, їх так само повинні поважати, як і дорослих, за них так само повинні піклуватися. Може, хтось із батьків у цій парі більш безпечний, і з ним можна приходити і говорити: мені страшно, я боюся, мені це не подобається. Бо дорослі, ну там жінки в мене, наприклад, вони дуже зляться на те, що мама залишається з таким агресивним батьком, наприклад. Да, вони можуть їй пробачити, що вона терпіла багато чого через те, що у мене була там повноцінна сім'я. Давайте дивитися правді в очі, чи дійсно це на користь дитині така повноцінна сім'я. Ну, цю реальність дійсно важко приймати і, і дружині, бо вона, мабуть, чомусь не може залишити, у неї є свої причини. Чи так само виживала колись і не може зараз інакше. Ну і, і скоріше так складається, що ми повторюємо якісь свої історії з дитинства.
Угу.
Мабуть, цю тему потрібно піднімати більш на широкий загал, щоб діти знали, як з цим обходитися і куди можна звертатися, і які в них є права. Цього не вчать ні в школі, ні самі батьки, на жаль.
Ну, тобто, в першу чергу ви рекомендуєте, якщо є, то бабуся.
Ну, якщо є, то безпечний батько, ну, родитель або мама, або хто, ну, в залежності від того, хто, якщо можна звернутися і проговорити про, про те, що мені погано, мені давай щось робити.
Так. Так. Ну, да, або. Угу. Угу.
Якщо не, ніхто не безпечний з батьків, то може тоді це бабуся, там, ну, хтось. Може бути крьосний, як буває так, що діти знаходять когось, якщо це не соромно.
Якщо мама і тато розлучаються, от як розлучитися, щоб не травмувати дитині психіку?
Ніяк. Ну, насправді, в будь-якому віці, якщо мої батьки розлучаються, це для мене травматична подія. І знову ж таки варто говорити. І говорити, доносити дитині на її рівні, ну там чи п'ять років, чи тринадцять, наскільки, наскільки це їй зрозуміло, що це не стосується дитини, що це сталося між нами, що це наші відносини, і що мої стосунки з тобою, що його стосунки з тобою залишаться, він назавжди твій батько, я назавжди твоя мати. В такому випадку дитині розум... ну, стає трохи зрозуміліше, що батько і мати нікуди не дінуться, що це ну, так стається, що так, так буває, і що це не через нього. Важливо, ну, доносити, що це не через дитину, що не я винен. Бо якщо цього не говорити, ну, тоді е, немає підтримки, якщо з дитиною взагалі не говорити, то це дійсно стане травмою такою глибокою, може до депресії доводити, або на характер впливати по-своєму. Варто говорити. Якщо не вдається говорити і дитина там, ну, якось реагує сильніше по-своєму, в себе уходить, тоді варто вже звертатись до спеціалістів, щоб через сторонню людину це ще пропрацьовувати. Але насправді ніяк не можна від цього, ну, щоб взагалі відгородитися, то не вдасться.
Тобто, в будь-якому випадку це буде стрес для дитини, як би не було.
Це буде стрес, да. Його можна зменшити, якщо говорити, доносити.
При розлученнях часто там мама, чи в залежності, з ким дитина залишається, чи тато ем, забороняє бачитися там з мамою чи з татом.
Угу.
Чи так, такі випадки досить часто бувають.
На жаль.
Чи може все-таки мама там замінити тата, чи тато замінити маму? Чи все-таки, ну, от було б мудріше, правильніше, якщо вже так склалося, що пара розлучається, от все ж таки давати дозвіл, щоб бачились?
Ті потреби, які є в дитини і які задовольняються за допомогою батьків, може виконувати навіть там бабуся. Ну, тобто, якщо е, можна сформувати здорову прив'язаність до дорослого, значимого, то чи буде то мама, чи тато, вже не так важливо. Важливо, що ця здорова прив'язаність сформується. Е, якщо може мама чи тато підтримувати, розділяти якісь почуття, говорити з дитиною, то ну, тут не важливо гендер, да? Але якщо говорити про те, Чи було б краще, якби підтримували зв'язок і був і мама, і тато у дитини, то я б, ну, я б радила за те, щоб домовлятися, да, щоб не забороняти, бо тут примішуються свої почуття до партнера, які транслюються якось дитині. Тоді це не відносини дитини з партнером, а мої через дитину. І оце вже нездорово. Треба розділяти. У дитини все одно є свої стосунки з партнером і зі мною. І мої стосунки з партнером не мають впливати на дитину, на їхні відносини. В неї може бути багато любові, там, дочки до тата, і це ніяк не повинно ем, пересікатися.
Мгм.
Це здорова прив'язаність до тата, до чоловіків, бо це так само буде впливати на її подальше життя в дорослому віці. Як вона буде формувати прив'язаність до чоловіків, як вона буде потім рости, з якими переживаннями стикатиметься. Якщо мама не може розділяти там, чи батько ці чоловічо-жіночі стосунки з дитячо-батьківськими, це проблема. З цим краще тоді звертатися і приходити до консенсусу, щоб діти бачили, спілкувалися і цей зв'язок залишався.
Хотілося б, щоб ви побажали тим родинам, які на сьогоднішній день мають якісь проблеми, можливо, тільки розпочинаються в них якісь проблеми в родині, що б ви хотіли от їм порадити?
Угу.
Звертатися до психолога, розумітися самим, чи, можливо, не знаю, більше говорити, більше проводити часу разом, ходити на побачення, дарувати щось.
Я би радила, мабуть, розвивати свій навик саморефлексії. Що я відчуваю, що я хочу. Якщо не вдається про це подумати, немає з ким поговорити, немає можливості сходити до спеціаліста, сідайте і пишіть. І це такий, така навичка, ну, у нас є завжди під, під рукою, чому саме пишіть від руки, да? Бо це така навичка, що у нас з дитинства, да? І там багато закладено такої підсвідомої енергії, що коли ви починаєте писати просто свої емоції, ви вивільняєте це все з себе, воно не транслюється тут ні в стосунки, ні до дітей. Воно, воно для вас корисне, бо ви там можете побачити якісь свої потреби, щось незадоволене, якісь там чогось хочу. І тоді, ну, становиться зрозуміло, з чим прийти, чого попросити у партнера, куди запросити, ну, якісь такі речі становляться е, ясними. І потреба в романтичності, чи потреба там в поцілунках, в, обі... в обіймах, воно все становиться більш чітким. Якщо є можливість сходити до спеціаліста, звертайтеся, це буде трошки швидше, це буде спеціально виділений час для вас.
Ну, якщо вже такі проблеми в стосунках, бачите, що не справляєтеся, йде не на покращення, на погіршення, звертайтеся, спробуйте. Ну, це раніше було стидно прийти, соромно, там, о Боже, хтось узнає. А зараз це нормально. Люди розуміють, що якісь речі, ну, видніше зі сторони, ми можемо звернутися, нам допоможуть. Тому, да, зберігати романтичність допомагає для себе, для задоволення, чому я взагалі в стосунках. Нам ж подобається букетний цей період, чому його не продовжувати?
Мгм.
Я би бажала, щоб ви свідомо приходили до своїх потреб і намагались їх задовольняти чи з партнером, чи з подругами, чи з друзями.
Все, Юлія, я вам дуже дякую. Дуже дякую за цю бесіду. Я дуже сподіваюся, що саме комусь ви своїми словами, можливо, навіть збережетеся родину. Дякую.
Дякую вам.